Плануєте ремонт? Здається, ви вже переглянули сотні ідей, зберегли десятки фото, а в голові повна каша. Але сьогодні ми не будемо говорити про тренди чи стильні рішення. Навпаки, я покажу вам сім поширених помилок, про які люди шкодують вже після ремонту. Це не просто антипоради, це те, що може зіпсувати ваш комфорт на роки. Тож, якщо не хочете витрачати гроші даремно, додивіться це відео до кінця. А якщо ви хочете уникнути наслідків неправильних рішень, запрошую на консультацію. Посилання в описі під відео. Топ антипорад відкриває глянцева біла кухня без ручок. Вона ідеальна, як операційна. Підсвідомо біла кухня сприймається як елітна, та й приміщення ніби просторішим виглядає. А те, що ручок немає, так це ж відображення концепції нічого зайвого, менше візуального шуму чи як? Біла кухня виглядає ідеально лише на фото та відео, а на практиці суцільний стрес. Сліди від пальців, подряпини від іграшок, розводи – усе це не сховати навіть під поганим освітленням. Плюс пуш-системи часто ламаються. У однієї моєї клієнтки дверцята без ручок були улюбленою іграшкою її кота, і механізм полетів вже через місяць. Я запропонувала їй більш практичне рішення – матові фасади молочного кольору з вмонтованими ручками. Виглядає не менш стильно і відкривати зручно. І не треба постійно витирати сліди від пальців з глянцевої поверхні. Кожен естет мріє про приховані двері, пофарбувати їх в тон стіни, створити ідеальний мінімалізм без слідів побуту. Така собі магія Pinterest. Але у цієї невидимки є багато мінусів. По-перше, треба точно підібрати фарбу, щоб вона збігалась з кольором стін. А якщо захочете оновити приміщення, то й двері доведеться перефарбовувати. По-друге, такі двері досить складно монтувати. Щоб картинка співпала з тим, що ви собі уявляєте, стіни повинні бути ідеально вирівняні, коробка прихована, петлі врізні. Зміна вологості або перекошування петель і візуал вже не той. По-третє, фарба біля ручок швидко стирається від дотиків, а це веде до додаткових витрат. Альтернатива – двері в тон меблів або полотно нейтрального кольору. Таке рішення не ховається в інтер'єрі, але виглядає гармонійно. За запитом клієнта я розрахувала вартість прихованих дверей. Полотно з коробкою та фурнітурою коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень, ще дві тисячі за фарбування та підгонку та чотири тисячі за монтаж з вирівнюванням. Виходить у два рази дорожче звичайних дверей. Як гадаєте, що обрав клієнт? Продовжуючи тему невидимок, ось вам ще одна антипорада. Використовуйте в інтер'єрі невидимі розетки та вимикачі. Вони за кольором не відрізняються від стіни, не мають рамок та об'єму.
Маскуються так, що жоден гість не знайде, та й хазяїн у темряві теж. Особливо, якщо вимикач сенсорний. І це не єдина проблема. Уявіть, скільки дій доведеться зробити, щоб знайти розетку, вбудовану в плінтус. А якщо захочеться замінити, то ризикуєте пошкодити стіну або декор. Я стикалась з ситуацією, коли сенсорний вимикач просто переставав працювати через перепади напруги. Тому замість невидимих я б краще обрала помітні вимикачі та розетки нейтрального кольору з простою формою, щоб гармонійно виглядали в обраному стилі. Практичний варіант – вимикачі з підсвіткою, які легко знайти в темряві. Хочете ванну, як у п'ятизірковому готелі? Тоді оберіть темну плитку, графітову чи чорну. А атмосфера буде як у спа. Ви просто не захочете звідти виходити. І не зможете, бо будете постійно мити плитку. Вже за кілька годин після прибирання на темній поверхні знову з'являться розводи, сліди від пальців, бризки від душу. Та й покласти таку плитку треба ідеально, жодного шва чи перекосу. Адже найменший дефект у такій ванні відразу помітний. Коли моїм клієнтам хочеться темну ванну, я рекомендую матову плитку під камінь або бетон. На ній не так помітні краплі. Щодо кольору, то серед моїх фаворитів теплий темно-сірий та оливковий. Вони роблять інтер'єр глибоким, але не так хворобливо реагують на воду та дотики. В одному з минулих проєктів я запропонувала облаштувати в ванній з темною плиткою душову кабінку з скляними панелями, щоб простіше було підтримувати чистоту. Створіть шоурум у себе вдома. Облаштуйте відкриту гардеробну. Не потрібні ні двері, ні штори, усі речі ідеально складені, нічого не приховується. Але давайте повернемось у реальність. Якщо хоч одна річ в вашій гардеробній складена абияк, вся кімната виглядатиме як суцільний безлад. Навіть якщо розкласти все по коробках чи розвісити на вішаки. Ще один мінус такої конструкції – пил. Він постійно осідатиме на одязі. Яка є альтернатива? Гардеробна з розсувними фасадами або шторою. Її легко відкривати, закривати, а отже ви зможете швидко підлаштуватись під ситуацію, сховати безлад чи спростити доступ до речей. В будь-якому разі продумайте місце для зберігання ще на етапі планування. Візуально відокремити спальню скляними перегородками – ще одне підглянуте рішення в готелях. Прозоре скло в чорному алюмінієвому профілі виглядає ефектно, ніби у дорогому італійському інтер'єрі. В такому просторі і дихається легко, і можна підглядати за гостями. Приватності нуль. Побути на самоті в такій кімнаті не вдасться. Світло, шурхіт, розмови за скляною перегородкою – ні від чого не сховатись. Я стикалась з таким рішенням в однокімнатній квартирі. Пара замовила редизайн, і основною задачею було додати комфорту. У спальні зі скляними стінами Складно розслабитись, ти завжди на виду, чи то тінню на стіні, чи то силуетом на склі. Демонтувати стіни клієнти не захотіли, бо це дорого і потребує ремонту. Я запропонувала дві альтернативи: замінити скло на тоноване або рифлене, чи додати штори, або дерев'яні жалюзі. Клієнт обрав другий варіант. Так, скляна перегородка залишилась, але тепер є спосіб усамітнитись, і спальня стала затишнішою. Навіщо витрачати гроші на люстру, якщо можна поставити два світильника у різних кінцях кімнати? І все. Світло є? Що ще потрібно? Краще витратити зекономлені кошти на величезний телевізор та диван. Сидіти і дивитись, як ваш інтер'єр стає сірою масою без текстур та характеру. Освітлення є важливим не лише як функціональний елемент, воно створює настрій, підкреслює деталі, які ви з такою любов'ю обирали. З поганим освітленням інтер'єр виглядає дешево. Без люстри простір стає пласким та нудним, без світильників акценти не працюють. У ванні занадто темно і незручно голитись, у спальні занадто яскраво і неможливо розслабитись. Щоб такого не сталося, продумайте багаторівневе освітлення – загальне, функціональне та декоративне. Підбирайте джерело світла з температурою, що відповідає зоні. Додатково продумайте підсвічування робочих поверхонь, лед стрічки на поличках, точкові світильники над дзеркалами для стилю та комфорту. Чому всі ці помилки все ще живуть в інтер'єрах? Бо так всі роблять. Це було рішення дизайнера. Так дешевше, виглядало гарно на Pinterest. Чи яке у вас виправдання? У ці пастки під час ремонту потрапило багато новачків, але краса не дорівнює зручність, а дешевше не те ж саме, що й вигідніше. Ви ж хочете не просто дивитись на гарну річ, як в музеї, а жити поруч з нею щоденно, користуватись і витрачати мінімум часу на підтримання порядку вдома. Ремонт – це не лише про тренди та гарний візуал. Це в першу чергу про комфорт, функціональність і життя без нервів. Завтра з'являться нові тренди, а розетки та освітлення залишаться з вами на роки. Тому перед тим, як відправити своєму дизайнеру гарненьке фото, подумайте, буде вам зручно так жити. До речі, які факапи в ремонтах бачили ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на канал. Далі буде ще більше практичних порад без прикрас.